Будь ласка, ми не на мітингу.
Добрий день. Я розумію, що після такого виступу майже вже буде говорити нічого. Логвиненко Тетяна. От я хочу виступити, просто у мене дитина півтора року. Я її записувала в дитячий садочок, саме який напроти шостої школи. Я стикнулася з тим, що зараз, в принципі, треба ще не народитися, а вже записатися в дитячий садочок. У місті Каневі на два роки зараз черга, у других містах на три роки більше. Тобто скоро, мабуть, соціальної реклами проти СПІДу буде слідуща реклама. Хочеш кохатися своєю дівчиною, а ти записав себе вже в дитячий садочок дитину, бо вона в армію піде і не побуде там. Розумієте, це по поводу того, що, не, що у нас скорочується населення. Понімаєте, по-моєму, ну, слава тобі, Господі, не скорочується. Скільки колясок я за останнє время не бачила. Скільки зараз її гуляє. От, е, потім, е, наприклад, дитячий садочок той, де зараз знаходиться пенсійний фонд, де зараз знаходиться е, соціальні, е, там, е, ну, соціальний захист і так далі. Да? Був дитячий садочок, бац, нема. Буде зараз закриття другої школи, так само її потім не буде ніколи. І зараз в дитячому садочку також там нікого не використаєш. Я не супроти тих людей, які там працюють. Але дивіться, воно використовується зовсім в спальному районі. Цей дитячий садочок, так, здається, пристосований саме для дитячого садочка, і навколишня територія також не для вигулу бабусь пенсійного возрасту або там бабусь соціального захисту. Но тим не менше, там ці служби працюють, і вони, мабуть, ще довго будуть працювати, судячи по всьому. Якщо ми зараз ведемо цю школу, ми її ніколи назад не вернемо. Також про цілі. Я не знаю, я вже думала, там або справді сховані, або комерційні цілі, і, звичайно, не в цій школі, яка, хоча, чесно кажучи, економічно вона розташована дуже вигідно, там чуть ли не, е, ну, як кажуть, чуть ли не туристичний цей, ну, не центр, а можна якусь гостиницю построїти, або ще щось замість другої школи, да, насправді, ну, щось, ну, коротше, я бачу, що тут дуже мутна вода, і це точно. І кінців не знайдеш, жутко мутна вода, тому що е, кінцевий результат, е, ну, справді його тут не сказано, оце я розумію, тому що економічно там називається перше заходить за друге, друге за третє, третє за п'яте, а в самому кінці знають тільки деякі люди, для чого це воно справді робиться. От. Е, і зрозуміло, не для того, для чого це тут кажеться. Я сама навчалася, наприклад, у нас було тридцять вісім, я ще закінчую, тридцять вісім дітей в школі, і я півроку ходила в другу зміну, називається страшне і сумне і політичне. Зранку встаєш, уроки не вивчив, тому що на час вже треба бігти в школу, а проснувся, коли захотів, батьків нема. От. А додому в сім часов вечора йдеш, ніч на дворі, зима, батько проважає, щоб манівцями не ходить. Я б дуже не хотіла. Потім, якщо моя дитина буде йти, наприклад, в шосту школу, перший клас, Ну, вона не буде йти в саму, виходить саме приміщення шостої школи, а вона теж буде ходити якимись манівцями тільки для того, щоб діти із школи мистецтв мали можливість ходити в ту другу школу. Получається, ми забуваємо про дітей загальної освітньої школи, де вони будуть ходити. Ну, якась підміна понять виходить насправді. От. Ну і, звичайно, те, що було у нас тридцять вісім дітей в школі, теж нічого хорошого. На першому класі, ну, як на перших партах вже літературу йде, на, завтра, на задніх партах ще математику рахують. Розумієте, це теж не дуже добре. Ну, тобто я бачу, що всі, ще що хочу сказати, чомусь все місто проти, а нікому це не цікаво. Тому я можу сказати, що я виступаю від імені матерів, так як у мене є дитина, і я хочу закінчити свій виступ тим, що справді треба думати про дітей, в першу чергу про дітей, про наше майбутнє і про те, що справді дітей то буде більше. Давайте будемо думати про це.
Дякуємо. Наступний.
Здравствуйте, меня зовут Владислав Мушинский, и я, собственно, хочу сказать свое мнение по этому поводу. Я думаю, каждый житель города нашего желает ему только хорошего, желает, чтобы он развивался и жить, собственно, в хорошем уже будущем. Но также стоит понять, стоит понять каждому из нас, чтобы добиться этой цели, нам нужно, собственно, максимально использовать все необходимые ресурсы. И поэтому я считаю, что объединение школ является одним из таких шагов для того, чтобы мы добились этой цели и наконец-то вышли. Цели жить в процветающем городе и... Ну, я сказал свое субъективное мнение, и я, собственно, хочу заметить, извините, пожалуйста,
Я прошу присутніх не мітингувати. Ви слухаєте виступ.
я, я хочу заметить, что в нашем городе активны только люди те, кто против. Потому что сейчас, сейчас мы смотрим, и собрались только те, кто против. Тех, которые за объединение, тут практически нет. Это есть проблема города. Они не активные. То есть тут заинтересованы, тут только те есть люди заинтересованы, которые в объединении школ.
Оголошення було дано для всіх. Приходили ті, хто хотів прийти. Хто за, хто проти, приходили всі.
Будь ласка, відійдіть від мікрофону, виступ не ваший зараз.
Так що не... Добре.
А всіх присутніх прошу стримуватись. Ви не на мітингу. Потрібно слухати всі думки, якими б вони не були.
Ну, собственно, я уже сказал свое мнение. Я за, я за оптимизацию школ, потому что это путь к нашему развитию, а я за будущее. Я собираюсь жить в этом городе и думаю за себя.
Дякуємо вам.
Доброго дня, шановне панство. Мене звати Лавринець Галина Петрівна. Я е, декілька років тому закінчила школу. Тихіше. Школу закінчила, так. Е, давно я не була в місті Каневі, але коли я сюди приїхала, батько мені каже: Галя, іди, там будуть говорити, що будуть об'єднувати школи. Я думаю, прийду, тут буде куча дітей, всі будуть щось говорити. Батьки, скажіть мені, будь ласка, давайте щось зробимо для дітей, а може діти щось зроблять? Де вони? Де їхня думка? Ви ж батьки. Чому ви за них думаєте? Хай вони прийдуть і щось скажуть. Я не знаю, чи вони хочуть об'єднувати школу, чи ні. Е, хай вони сюди прийдуть. Мене теж, м, е, а в мене з собою нема паспорта. Я не голосую, мені просто цікаво, їм що не цікаво, що тут трапиться.
Добре, припиніть.
Добре, з вами все ясно, я говорю далі. Е,
Вибачте, покажіть свій мандат.
мандат?
Ну, при чому тут мандат? Чоловік може виступати без
Покажіть
Я хочу...
мандата.
свій мандат.
Мене, я, в мене з собою нема
Олександр Іванович.
Ви зареєстрували свою присутність на зборах.
паспорта? Ні. Але я хочу сказати свою думку.
Олександр Іванович, хай слово.
Мені не можна е, в демократичній країні говорити свою думку? Я говорю.
Можна, але на слуханнях, де приймаються рішення і де ви хочете, щоб ваше слово вплинуло на рішення, треба реєструватися, шановні.
Окей. Ага, моє слово може вплинути тільки тоді, коли я зареєструюсь.
І тому у нас немає дітей тут, бо слухання призначені, в яких можуть взяти участь громадяни Канева, які мають канівську прописку, і тільки їхня думка може впливати на прийняття рішень. А ваша сьогоднішня прописка невідома.
Олександр Іванович, виступати може всі.
Ви не зареєструвались.
Окей.
Дякую.
Я не можу далі говорити, так?
Можете, можете.
Можу?
Да, говорите.
А, добре, я завершу.
Завершуйте свій виступ.
Потім ви кажете, що потрібно об'єднувати школи, бо в нас немає грошей. Скажіть мені, будь ласка, якщо буде наступна економічна хвиля, ви будете ще об'єднувати школи? Я не розумію, чому школа повинна бути цапом відбувайлом.
Виступать надо.
Дивіться, ви проводите будівництво ненагальних об'єктів. Нема нагальних вимог їх будувати, а школу треба закривати.
Положення.
Я цього не розумію, чесне слово. Потім в Каневі багато організацій, які можуть е, виділяти кошти місту на школи. Може, потягнемо їх за мішечки, хай дадуть гроші? Ще одне, будь ласка, депутати, відкрийте свою совість. Все, що можу сказати, я багато чую аргументів, що не потрібно закривати школи. І дуже мало чула аргументів, е, чому треба їх об'єднувати. Це велике запитання. До побачення. Дякую.
Дякую.
Зі святами вас.
Притуляк, я вражений виступленням дівчини. Скажу, якби були горкоми партії, то в ідеологічному відділі вона би добре працювала. Е, я хотів починати свій виступ з такого. Е, не пам'ятаю, на жаль, хто сказав, а такі слова. Якщо вистачить виправити, не потрібно буде знищувати.
Я хочу сказати стосовно виступу, починати з виступу голови комісії. Анатолій Олексійович, я прошу вас не ображатися, Віктор Володимирович те же саме. На жаль, мені не сподобалось. Я нічого не зрозумів з вашого виступу. Ви все, що время іщете, шукаєте. Це ваш виступ нагадає, на, нагадував мені, коли син навчався в четвертій школі, сказав учителька одного предмету, каже, а зараз я тебе спитаю, Ігор. Ох, зараз ти мені скаже. Те ж саме у вас. Я би хотів почути виступ голови комісії в такому напрямку. А якщо ми об'єднуємо школу другу і шосту, по-перше, на учителі, на зарплати ми зекономимо два мільйона, на теплосеть п'ятсот тисяч, на то інше. У вас цього немає. Інше, якщо ви кажете так, як ви хочете зробити, не чуєте голос громади, то скажіть, будь ласка, правильно сказали, кому, якщо це приміщення взагалі ви здасте в оренду підприємцю, а не будете утримувати за рахунок міського бюджету, тоді, тоді да, ви зекономите. Я думаю, що цього не станеться. І я би дуже хотів, Віктор Володимирович, почувши голос, не знаю, хто там в комісії, що, що ви особисто втручалися в ідеї. Насправді, ви бачите, виступи емоціональні, людей збурюються, починають згадувати предвиборні обіцянки. Ви знаєте, що... Що-що? Ні, справа не в грошах, справа в іншому. Якщо ви добре читаєте і дивитеся, це я цікавлюсь, політикою інтересуюсь, ви почекайте, що на днях було в Золотоноші. У мера регіоналу провели обшук. Без коментарів. Ні, там він не пише, що він зараз щось зробив. Просто кажу, що власть, власть може повернути до любого. А там суть зарита в іншому. В Києві затримали банду чотирьох осіб, які дали показання, які скоїли злочини заказні. Спалить магазин, спалить палатку, спалить того. І чомусь раптом провели обшук у міського голови Золотоноші. Я не знаю. Повернемося до школи. Моя думка така, Віктор Володимирович, ви особисто потрібно вам втручатись в комісію. Я бачу з виступу, там немає цілі, нема, не бачу конечного результату, на мою думку. І чи дійсно потрібно? Ви пам'ятаєте, те, що ви зробили своїми руками у Літвінцях, вже нема, да? І навіть як прийде, Янукович прийшов, Тимошенко, Ющенко, уже колгоспа не буде. Уже там шкіл не буде, де там інфраструктури немає. Закінчились колгоспи, все закінчилось, мертве життя. Тому я думаю, що після вас, ось хтось повість, скаже, це був Ніколенко, відстояв позицію і сказав, ні об'єднанням двох шкіл. Я проти. Це моя точка зору. А ваша, я не знаю. Дякую.
Дякую.